Григорович Шевченко, мені однаково.
Голосніше, якщо можна.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Дякую. Пісню давай. Дякую.
Не тополя високою.
Будь ласка. І у виконанні Забельської Марії пісня
Забельської Марії. Не тополю високою.
«Не тополю високою».
Не тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Голосніше, якщо можна.
Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що тоді їм діється, я й досі не знаю. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. І не знатиму, ой, мамо, страшно дівувати, увесь вік свій дівувати, ні з ким не кохатись, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Дякую. Молодець. А? Як?
Поліна виконає, розкаже вірш "Садок вишневий коло хати".
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька зійде, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, та тільки дівчата та соловейко не затих.